Тим не менш, тим не менш, буде і про хороше. Наприклад, про...
Ромчику, дивись, який гарний.
А що це? Горщик для квітів?
Ромчик, це чайник для заварювання. Отакі чайники виробляли на фарфорових заводах Москви і Петербургу. Я впевнена, що саме такий чайничок стояв на самоварі в якійсь купецькій родині.
І, і такі люди сто років тому заробляли капітал, вивозячи з України сировину, наймаючи за безцінь наших робітників, <laughs> таких як твій дідусь чи мій прадід. Наші предки працювали до кровавих мозолів, щоб ті набивали собі пузо, будували собі палаци.
І скільки?
М?
сорок п'ять умовних одиниць.
От, Леся, а що вони нам завезли? Вони завезли нам тільки кріпацтво, а зневажають нашу культуру, називають нас хохлами. Ну, що це таке?
Москалі.
Що ви робите?
А от кришечка залишилась. А! А й немає кришечки. Слухайте! Ми б хотіли розбити ще що-небудь в такому ж стилі.
Так, і обов'язково російського виробництва.
Так, звичайно, я не могла в першому випуску не згадати про Лесю і Рому. Я буду згадувати про інші різні гумористичні продукти, які були зроблені для українців і українцями. Також буду розповідати про їхній розвиток. Попри те, що зараз, передивляючи цей серіал, є запитання стосовно певних цінностей, які той серіал тоді, диктуючи, виглядав адекватно з огляду на сучасні реалії, дещо все змінюється, але багато чого він показував нам до того, як це стало трендом. Наприклад, як себе поводити, коли ти зустрічаєш москаля.
Добре гуляти разом, правда?
Правда. Ой, Лесенька, ніхто голову не морочить. Класно.
Тільки дощ голову мочить.
Ну.
Все одно класно подорожувати. М-м, згода?
Згода, згода, Леся. Тільки у мене немає відчуття подорожі.
Чому так?
Та тому що ті самі кав'ярні, ті самі крамниці, ті самі люди, Леся,
Вот и вали в свою Хохляндию.
ті самі хами. Пішли, пішли, чого ти, Леся?
Але що я можу вам сказати? Насправді, якщо заглиблюватися трошки глибше в гумористичний продукт України, то Леся плюс Рома були не першим продуктом, який показував українцям, що треба робити з москалями, коли їх зустрічаєш. Нагадаю вам інший епізод з фільму, знятому на двадцять-тридцять років раніше, ніж Леся плюс Рома.
Іди собі, добродію, йди.
Пане, на вас сіла мушка.
І якщо ви згадаєте епізод з пропалої грамоти до кінця, а я дуже люблю повторювати його а, в своїх ефірах, і гадаю, що коли ми будемо святкувати перемогу, я знову ж таки цей епізод повторю, тому що він є дуже красномовним стосовно того, якими мають бути стосунки України і Московії. Українці йдуть, залишаючи москалів на болотах в звичній і єдиній пристойній для них позі.
І тут кляті мухи. Баронеса Ліхтернерфен.
Я дотепер, дотепер ставлю собі запитання, як це могло залишитися в українському фільмі, в радянському. Але залишилося. І це ще один зразок того, що попри цензуру дуже часто залишаються якісь такі важливі наші культурні маркери, які вказують нам на те, що і як має бути. А якщо повертатися до Лесі плюс Роми, я зараз скачала для себе всі найкращі нарізки, все, що можна було знайти в інтернеті з цього серіалу, і теж його передивляюся, тому що, ну, це чисте задоволення. І, знову ж таки, це той серіал, який показував нам викривлену реальність, наскільки вона була кривою, і вказував на те, що з цією реальністю дійсно щось не так.
Не могу не задержать вас, заслышав дорогое моему сердцу малоросское наречие. Вы ведь с Малороссии?
Ми з України.
Я очень люблю вас, дорогие мои малоросы. <laughs> Мой прадед, э, значит, имел имение в Киевской губернии Козятинского уезда.
Угу.
триста душ малороссов. И вот теперь скажите мне, что нам делить? Зачем вам этот мандариновый суверенитет? Ну, что нам делить? Оно и так все наше, русское.
Шановний, річ у тім, що ми українці, розумієте?
О, я понял, вас смущает языковой барьер.
Угу.
Так это глупо. Наш великий и могучий русский язык очень мало отличается от малоросского.
В жодному разі.
А, жарт, який далі йде, він мені не дуже сподобався, тому що він дуже сильно нагадує всі ці жарти, які в різних інтерпретаціях звучали по різних розважальних шоу. І, знову ж таки, тут ми не можемо згадати заслужену спалахуйку Російської Федерації Наташу Корольову.
Как по-украински будет театр?
Театр.
Хорошо, а президент?
Президент.
А футбол?
Ну, футбол.
<laughs> Что я тебе говорю?
Слушай, ты специально такие слова выбираешь, а вот ты достань что-нибудь из кармана. Тогда посмотрим. Доставай, доставай.
Вот спички и зажигалка.
О, что я тебе говорила? Это швабрики из палахуйка.
Але, але для того, щоб компенсувати вам те, що ви тільки що подивилися, я хочу процитувати іншу серію Лесі плюс Роми, і мені здається, що вона може подарувати нам той мемасик, яким ми можемо користуватися зараз. Чому мова важлива і чому, если у нас общие слова «президент» или «попкорн», это не значит, что мы все разговариваем на русском языке.
От ми, українці, ми дуже шануємо свої традиції.
На.
Цінуємо свою культурну спадщину, любимо свою історію, пишаємося нею.
М. Мгм.
От так.
О.
І поважаємо владу.
М.
А ви, росіяни, ви свою владу весь час критикуєте, народи свої зневажаєте, спадщиною нехтуєте. А історія, ну...
Подожди, Ром, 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 а, о чем она сейчас говорила?
Говорит, россияне, вы классные.
А, вот.
Але ж ти, Рома, і запроданий.
Хвалит меня.
А.
Ну что, за нас?
За нас, за проданцев. Эй, геть, геть!
За нас, за проданців. Мені здається, що це підходяще слово. Хоча стосовно влади я не погоджуюся, але стосовно нехтувати, зневажати, да, абсолютно, це про росіян, і цей жарт мені теж був смішний. Попри все, хочу сказати стосовно Лалінкова. Лалінков після Лесі і Роми знявся іще в одному комедійному серіалі, який ви теж частково дивилися в моїх ефірах. Правда, роль Лалінкова ви так і не побачили, тож я хочу вам нагадати, що це за серіал, для того, щоб ви зрозуміли, що діапазон драматично-комедійний Лалінкова безмежний.
Во время своих путешествий мне встречаются люди, которых я смело могу назвать душевными донорами. Ну вот знаете, есть те, кто сдает кровь, чтобы спасти людей на больничной койке. А мои собеседники делятся опытом своей жизни, чтобы спасти тех, кто оказался в безвыходном положении. И этот опыт бесценен. Когда с моим сегодняшним гостем мы договаривались об интервью, я и подумать не могла, что для него оно станет своеобразным публичным покаянием. Когда у тебя есть слава, признание, успех в профессии, говорить о своих слабостях решается далеко не каждый.
Мне надо еще перед всеми извиниться, кому я в это время что-то сотворил. Мне надо еще каждому попытаться в глаза посмотреть, кому я беду эту принес, кому я годы жизни вырвал цветущие, кому я не помог, кого я обошел, кому, чью беду я не заметил или сделал кому-то горе. Это ж сколько всего произошло за это время. И поэтому я вот об этом говорю абсолютно как бы, ну, осознанно, что я, я не стесняюсь об этом говорить.
Откровенно и честно. Дмитрий Лалинков.
Ну, зважаючи на те, що зі здоров'ям у нього, якщо це дійсно відповідає дійсності, зі здоров'ям стало не так все добре. Я зайшла в інстаграм Лалінкова, багато хто пише, що він перестав бути ватаном, але його інстаграм наповнений поклонінням московському патріархату. Вважаю, що, скоріш за все, через проблеми зі здоров'ям він занадто активно ударився у віру в Бога, обравши, правда, для цього не ту церкву, яку треба. А, що я можу сказати?
Бог йому суддя, якщо він вірить в Бога, то мені здається, що ця фраза буде найдієвішою в цьому плані. А от е, якщо говорити про Ірму Вітовську, то мені навіть не треба вам згадувати про те, наскільки багато вона зробила для того, щоб українці усвідомили, хто вони такі, в скількох фільмах офігенних Ірма зіграла і скільки інтерв'ю проникливих, глибоких вона дала. І, зокрема, мені хочеться процитувати її слова стосовно цього фільму «Леся і Рома» і того, як вона поєднує тему фільму «Леся і Рома» і членства НАТО, точніше, членство України в НАТО. Зверніть увагу, дуже актуально, особливо сьогодні.
Якби не бігали з кульками по Верховній Раді проти НАТО, все було б інакше. Якби такого контенту було більше, все було інакше. Це була політика, це була інформаційна війна. І ми були м, умовно незалежні. Ми зараз, з чотирнадцятого року, реально воюємо за незалежність. Оту, де ми в кожному питанні можемо бути, відповідати самі для за себе. Я теж думала, що Леся і Рома, от власне чому Леся і Рома стала така класна, чому такий був два мільйони запитів переглядів Google на моє прізвище, п'ятий-шостий рік. Власне, чому на Сході і Півдні, куди я приїжджала, мені забороняли переходити в російськомовний, а бути, залишатися Лесею, оцей культ і любов до цього продукту молодих поколінь Сходу, Півдня, особливо, особливо, де вона не змусила, цей проект не, не спровокував, що вони всі заговорили українською, але він абсолютно відбив антипатію до української. І, і те, що вони зрозуміли, що українська мова буде, може бути не архаїчною, не якоюсь тільки плакатною, там, протокольною, а може бути живою урбаністичною. І вони захотіли до неї тягнутися. Власне, тому це так відбулося. Коли ми отримували тріумф, я теж думала, що фільми зараз ми прорвали оце розуміння у людей, які, від яких залежить запуск таких проєктів. Власне, тому і більше не відбулося. Тому що Росія зрозуміла, що це небезпечно. І більше нас ніхто нічого не створював. А якщо створювали, то умисно робили поганий продукт, щоб сказати, от бачите, ми не здатні, давайте робити спільний.
Це після помаранчевої революції сталося.
Звичайно. Ми зайшли перед помаранчевою революцією, і в помаранчеву революцію в шост-, в сьомому році ми отримали телетріумф. Нам дали телетріумф. Більше проекти не запустилися. Власне, тому що це стало небезпечно. Тому що це стало покоління, це став культовий серіал покоління. А якщо це культовий, отже, отже він працює на ідентичність, про те, що ви говорите. Це політика. Нічого не могло відбутися до чотирнадцятого року. В апріорі. Я тепер питаю, а чи відчувають відповідальність ті депутати, які діючі або бувших скликань, які блокували вхід України в НАТО, бігаючи з кульками по Верховній Раді? Чи відповідають еліти, які загравали з Росією, кожен сам, чи мав він удавку, зашморг якийсь, чи він просто це робив за гроші, чи відповідають вони зараз за ці дитячі смерті і за те, скільки Україна зараз кладе? Мені здається, що це питання сумління. Ясно, що ми нікого не будемо е, зараз дьоргати, але йому з цим жити, йому з цим помирати. От з цим. Але все має свої питання з дев'яносто першого року.
Мені здається, що, по-перше, я дуже часто цитую інтерв'ю Суспільного культури і рекомендую вам слідкувати за ними. Варто слухати, дуже багато цікавих думок, дуже багато цікавих нюансів, на які можна звернути увагу. І мені здається, що дуже а, слушною і актуальною є ця думка, а, яку озвучує Ірма Вітовська в поєднанні кіно Леся плюс Рома і протестів проти НАТО у Верховній Раді. Така актуальна для нас зараз тема.